До 51 тисячі гривень та позбавлення прав. В Україні хочуть підвищити штрафи для водіїв. Згідно з цим документом, за ненадання переваги у русі автомобілям різних служб, до прикладу, швидкої допомоги, поліції, що рухаються з увімкненими спеціальними світловими або звуковими сигнальними пристроями, аварійно-рятувальних служб, то буде передбачатися штраф від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень, а також можливе позбавлення права керування транспортними засобами на період від 6 місяців до 1 року. У випадку, якщо існувала загроза життю водію, то порушнику загрожуватиме штраф від 34 тисяч до 51 тисячі гривень та можливе позбавлення права керування транспортним засобом на період від 5 до 10 років. На сьогодні штраф за таке правопорушення становить 680 гривень. Більше інформації ви зможете знайти, підписавшись на мій телеграм-канал. Посилання на канал буде викладено на моїй сторінці в шапці профілю. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй сторінці.